Ну і повернімося знову ж таки до теми, яку розпочали. От 92-й рік, той перший поштовх до повернення Шульца в рідне місто. І то повернення триває досі. Так от, навіть директор фестивалю міжнародного Бруно Шульца Віра Меньок часто наголошує, хоча мені це трошки якось я себе почуваюся незручно, каже, що вона від мене вперше почула про Шульца. Але я не про те хочу сказати. Хочу сказати, що немає значення походження і так далі митця, але якби, ясно, що Дрогобич не Дублін, не Прага, але ми маємо якось тяжіти до того, щоб, власне, зробити до певної міри Дрогобич Дубліном або Прагою в тому сенсі, що до Праги часто їдуть через Кафку і через Гашека, до Дубліна їдуть через Джойса. У нас, якщо їдуть ті, хто цікавляться Шульцем і багатокультурністю Дрогобича, то декому у Дрогобичі, навіть нашій владі, це не тільки не зрозуміло, а вони взагалі кажуть, а навіщо нам це? Хоча навіть такий прагматичний підхід. Чим більше людей сюди їдуть, чи через Шульца, чи через Франка, чи через братів Готлібів, вони всі реальні кошти залишають в місті, тому що вони хочуть побачити місця, пов'язані з іменами славетних тих митців.
Але я хотів у цьому зв'язку запитати, наскільки Шульц ідентифікує Дрогобич?
Тут річ така. Шульц сказав, що це особлива провінція. Провінція не в тому негативному сенсі, як ми зараз сприймаємо, але це була якась, ну, певна, до певної міри провінція Австро-Угорщини, а потім вже польської держави, не втім річ. Особлива провінція або єдине місце на світі, казав Шульц. І він, хоча ясна річ, що це не є реалізм, це своєрідна уява і так далі, тим не менше, він з любов'ю описує місто, інколи там взагалі якісь фантасмагоричні речі, але тим не менше. Ми можемо собі уявити навіть за прозою Шульца Дрогобич, принаймні Дрогобич його уяви. Хоча ясна річ, що певні речі ми докладно топографічно не можемо собі, не всі, бо деякі речі є чітко окреслені. Аптека Тобяшка, яку недавно знищили, і хто це дозволив, на ринку була на розі ринку і вулиці Мазепи нинішньої. Шикарна аптека ще довоєнна, до речі, про неї її описував Шульц.
Ну, зробили товариство Бойківщина, так.
Да, зробили там кредитову спілку. Не втім річ, просто знищили навіть зовні те, що не можна робити на площі ринок, міняти фасади і так далі.
Певні є речі, які топографічно ми не зазначимо, хоча, наприклад, якісь подвір'я, якісь закамарки дрогобицькі теж Шульц описує так, що ми і зараз такі можемо побачити. Інша річ у Франка, наприклад, у Франка є повість «Перехресні стежки». Ну, там абсолютно чітко, там інша топографія, там Франко реально і чітко описує, як реаліст місця в Дрогобичі. Хоча тут єдине, що Франко до певної міри дуже часто протиставляв міську стихію, міську сферу сільській, і до певної міри місто в нього виступало як щось вороже в порівнянні до села. Це було у Франка, тут нічого не зробиш. Це навіть не психологія сільська, це просто сприйняття Франка як великого художника. От два таких моменти. Але можна навіть сказати, що Шульц і Франко тут доповнюють одне одного. От я нещодавно був у Варшаві. Там провели такий, можна сказати, невеличкий фестиваль Дрогобич в Варшаві, Шульц у Варшаві. Причому в основному акцент був зроблений на соціологію, бо це організовував один з найбільших сучасних соціологів Польщі, професор Яцек Курчевський, перший віце-маршалок Сейму. І професор Курчевський в одній з дискусій, власне, говорив про те, що він мало читав Франка зараз у зв'язку з і Шульцем, і взагалі з тим, що зацікавився багатокультурністю Дрогобича і з їхнім проєктом соціологічним по Дрогобичу, то він, власне, от читає зараз Франка і теж його це цікавить, тому що різні митці в Дрогобичі по-різному там описували, підходили до самої теми міста, але що на твоє питання, то відповідаю, так, ми можемо і уявити собі, і ідентифікувати, навіть відчути якийсь колорит от того своєрідного міжвоєнного Дрогобича. Ясно, що в Шульца він свій, власний, інколи навіть вигаданий, але тим не менше це Дрогобич. І, власне, Дрогобич і був точкою інспірації, місцем інспірації цього видатного письменника.